Натхнення, муза і талант. Хто знає, що саме є визначальним у творчості митця, у його непереборному прагненні досконалості, гармонії, краси. І як віднайти той незримий баланс між власним баченням світу, відображеним на полотні, і можливістю бути визнаним, визнаним і потрібним вже зараз, за життя, на цій землі. Victor ORLY – всесвітньо відомий художник, роботи якого експонувалися в Росії та Україні, Франції і Китаї, художник, чиї картини вже тепер у приватних колекціях Італії, Голландії та Польщі. Успішний митець з французьким прізвищем і кіровоградським корінням. Кіровоград здавна називають маленьким Парижем. Ви, як людина, яка живе досить тривалий час у Франції, як ви схвалюєте таку асоціацію? Це дійсно ваше рідне місто Кіровоград нагадує чимось Париж?
Ця традиція, вона йде з досить давніх часів, тоді, коли ще нас не було, то, мабуть, вона має рацію на своє існування. А взагалі архітектурно є такі певні куточки Кіровограда, які нагадують Париж.
Тобто це не просто якась символічна назва, а вона має під собою якийсь реальний зміст, так? А чому для свого місця проживання Франції ви вибрали не Париж, а Марсель?
Так сталося, так сталося, вийшов, подивився, це Марсель. Вибір був спонтанний, досить спонтанний, але досить симпатичне місто, і незважаючи на те, що місто досить багатонаціональне, в той же самий час це місто динамічне, гарне, багатолике, цікаве, і воно надихає.
А скажіть, будь ласка, що може трапитися в житті художника, нехай навіть напрочуд талановитого, для того, щоб він мав таку можливість обирати собі країну і обирати собі місто для постійного проживання в країні, яку він любить і хоче. В вашому житті що слугувало поштовхом, що ви обрали саме Францію, наприклад, а не Китай чи Єгипет?
Справа в тому, що Франція, вона була колискою не тільки всяких революцій, а вона все-таки дуже багато притягає талановитих людей, які свій час дають поштовх для розвитку цілих напрямків у мистецтві. І так було і з Францією, так було з Парижем. І у зв'язку із цим, мабуть, вибір все-таки базувався на цьому, що багато талановитих людей, вони там осіли, вони там творили, і вони давали поштовх для роздумів і розвитку творчості інших людей, як сталося в моєму випадку.
Victor ORLY, Геннадій Гребньов, своє рідне місто не забуває ніколи. Тут, в Кіровограді, він народився і виріс. Закінчив місцеву художню школу та філологічний факультет Кіровоградського педагогічного інституту. І хоча з 2004 року він живе і працює в Марселі, рідне місто, яке чимось дійсно схоже на Париж, повсякчас вабить і надихає його.
Взагалі сама аура, обстановка, саме повітря, воно насичене от таким святом, мистецьким духом, і в зв'язку з цим воно от надихає. Дуже багато свій час я пописав і Парижа, і інших куточків Франції, але от саме цьому спонукав той дух захоплення.
Роботи Віктора ОРЛІ пізнаєш одразу. Саме тому його творчість так вирізняється у багатогранному світі сучасного мистецтва. В його картинах гармонійно поєдналися традиції класичної школи живопису і сучасні неоімпресіоністські тенденції. Его мазок энергичен, часто массивен, всегда легок, иногда полупрозрачен, наполнен эмоциями и чувствами. Так характеризують у пресі власний стиль Віктора ОРЛІ. А як іще може творити людина, якій повною мірою притаманне поетичне мислення, яскрава уява і тонкий, надзвичайно позитивний світогляд, рідкісний дар у сучасному світі?
Проживаючи в Кіровограді, ви закінчили художню школу і ви навчалися в Кіровоградському державному педагогічному інституті імені Пушкіна.
В інституті
На той час тоді там не було мистецького факультету, а зараз він там є мистецький факультет, навчають юних художників.
не було.
Ви на якому факультеті навчалися тоді в той час?
Я закінчив філологічний факультет, і якраз на нашій попередній зустрічі, де ми були, то якраз були присутні мої безпосередні викладачі Поляруш і Олег Євгенович, і його дружина Тамара Іванівна. Тобто мій факультет філологічний.
А чому після закінчення художньої школи ви не вступили до художнього училища, наприклад, не продовжили освіту за профілем, а все-таки вибрали на той час філологію?
Ну, все досить цікаво відбувається в нашому світі, де ми, скоріше всього, ті, кого водять по життю. І от мене так свій час водило, от мене привело у стіни педінституту, я його закінчив досить успішно. Потім от так водило по життю і привело у Францію. І я себе розвивав як художник, і зараз я подорожую по світу. Тобто дуже часто не скільки ми свідомо вибираємо, скільки ми вже стаємо об'єктом чийогось вибору з вищих якихось сил, будемо так говорити, божественних, космічних, яких завгодно.
От, наприклад, що зараз за нашою спиною? Це що? Марсель? Чи
Так, це Марсель, і це картина якраз, яка називається «Франсуаза Ду». Це старі рибацькі лодки, які до сьогоднішнього дня знаходять своє пристанище саме в старому порту міста Марселя, це в самому центрі Марселя. І от вони були об'єктом моєї уваги, і вони стали якраз героями, я їх так називаю, героями моєї картини. Чому? Тому що я от спостерігав Про те, що ті ж самі човни, вони мають назву або чоловічих, або жіночих імен. І дуже часто мої картини, вони так і називаються. Наприклад, Франсуаза Ду, або називається Антонія П'єр і Марі, або називається Клод, Антонія і Доніс. І дуже часто це ніби як певні любовні трикутники, романтичні трикутники, де присутні один чоловік і дві жінки. І от саме так, такий цікавий факт, коли імена жінок і чоловіків ти зустрічаєш на назвах човнів, і потім все це переносиш у титри своїх картин. І от це є приводом для подальших дискусій під час демонстрування своїх картин на виставках чи салонах і таке інше. Чому? Тому що виникають питання, чому саме так? А того, що так називалася саме лодка.
Нічого, що промокнуть черевики, замірядять краплі у волоссі. До першого дощу ніяк не звикнем, коли у гості просить пані осінь. Тут ні до чого модницькі фасони, шанелівські парфуми тут навіщо? Нас зближує звичайна парасоля. Цього достатньо, щоби бути ближче. Пройдемося від рогу і до рогу, ступаючи в калюжі звично й просто. Ти поруч мене, тож і слава Богу. Удвох порядно завітати в гості. Чому саме імпресіонізм ви взяли за свій жанр? І чи жанр обирає художника, чи це проходить навпаки, чи він відчуває себе здатним творити саме в цій манері, а не в якійсь іншій? Чи, можливо, з віком переосмислення художником манери, в якій він працює, зміна стилю?
Це скоріше від внутрішнього стану. Наскільки ти цим живеш, ти це переживаєш і таке інше. Тобто це один із елементів самовиявлення. Тобто стиль, близький до імпресіонізму, це десь той стиль, який близький для мене. Я створив свій стиль. І цей стиль, він досить пізнаваний, але він дійсно дуже схожий до імпресіоністичного. Чого? Тому що є дуже багато елементів, які характерні для цього стиля. Це, по-перше, колір, це, по-друге, живий мазок, це, по-третє, створення картини, як правило, на пленерах і так далі. Тобто всі ці елементи, вони присутні. І багато хто із критиків називає цей стиль або неоімпресіонізм, або як завгодно, але це моє.
Victor ORLY – один із рідкісних в наш час художників, який здатен створювати власні традиції у мистецтві і власну школу. Його полотна мають оригінальний стилістичний почерк, а кожна картина відображує світ, сповнений поезії і краси. Тут переплітаються час і простір, спогади і уява, мрії і реальність, фантазії і почуття. Через найоршені хребти, у теплі вранішні купелі, рікою срібних акварелей перетікають холоди. Горять на гілці вгорі плоди дозрілого гранату, неначе після маскараду не погасили ліхтарі, а кипарисова свіча, посріблена у перших росах, смолистою сльозою осінь, мов долю з мандрів зустріча. Природа і людина, земля і небо, море і сонце, історія і сучасність. Ці своєрідні коди і характеризують творчий доробок Віктора ОРЛІ. Я б сказала, що вашому стилю власному притаманна якась світлість, якась тонка така елегія, елегійність. І здається, що вони писалися самі, що муза, натхнення водило вашим пензлем, і все це на полотні дуже легко втілювалося. Наскільки легко взагалі працювати? Скільки часу ви працюєте над полотном?
Це дуже захопливо, це дуже цікаво, і сам цей процес, він це як вихор. Він захопив, і з нього вирватися просто неможливо. Але це і дуже цікаво, чим? Тим, що в процесі роботи ти мислиш, і в процесі роботи ти відключаєшся, ти в інших світах, зовсім в інших світах. І це от дуже часто його навіть пояснити не можна, що відбувається між митцем, картиною, пензлем, палітрою, фарбами. Це от така суміш, це суцільна суміш. Але що от характерне для моєї манери письма, для мого манеру викладу і манери створення самого полотна, дуже часто за тією легкістю, яка Відчувається під час споглядання, криється досить масивний, іноді аж занадто масивний мазок, який в свій час заставляє полотно і все те, що там зображено, вібрувати. Тобто Моне досягав це за рахунок змазаного майже сухого мазка. Я це досягаю за рахунок масивного мазка.
Ви не боїтеся ділитися секретами вашої майстерності, а вдруг хтось собі перехопить і буде копіювати, наслідувати вас?
Ні, навпаки. Навпаки, це,
Чи то не є таємницею взагалі в мистецьких колах?
ну, це не те, що таємниці. Справа в тому, що був такий цікавий факт, коли один із глядачів прийшов до моїх картин. Він дуже довго їх вивчав, він попросив мене зафотографувати картину. Ну, одну картину я йому дозволив сфотографувати, але, як правило, це правило залишається тільки за автором, зберегти повне авторство там і так далі, для того, щоб не копіювали. Але я зрозумів, він це робить не для того, вивчає, не для того, щоб
Скопіювати, перейняти.
зрозуміти механіку, там, як це твориться там, і так далі, а для того, щоб розповісти і скопіювати.
Угу.
Так от, він хотів закупити дві роботи. Фактично він їх не купив, чого? То, що прозвучала одна головна фраза, що це мій стиль, і підробити його неможливо.
Угу.
Тоді розмова наша закінчилася. Він швидко зник. Художник, коли працює і вдосконалює себе, вдосконалює свій стиль, і я так думаю, що він навіть гордий з приводу того, що його десь хтось починає наслідувати або працювати в такій же самій манері. І pourquoi pas, як кажуть французи, працюйте. Мені б це доставляло величезне задоволення, якби, наприклад, десятки художників працювали саме так, як я, і клали фарбу так, як я.
Одна китайська газета написала про те, що я працюю із своїм мастихіном як древній воїн із своїми мечами. Тобто це було таке цікаве порівняння.
Але ж ви як починали працювати для того, щоб віднайти свій власний стиль, свій власний почерк у живопису, напевно, треба, ну, насамперед знати всі стилі, в яких працюють, щоб віднайти своє і свою індивідуальність. Ви нікого не копіювали, коли починали свій творчий шлях? І яким чином ви вдосконалювали себе особисто, щоб дійти до свого власного почерку?
Ви знаєте, я от постійно говорю про те, що необхідно звертатися до класиків, звертатися до тих художників, які ствердилися як художники, які визначилися в своїй творчій манері, в своїх стилях і напрямках, і які мають свій почерк, для того, щоб зрозуміти саму механіку, як це відбувається. Чому? Тому що це рука генія, яка творить і, наприклад, коли дивишся балет, тобі дуже цікаво, і ти дивишся, яким чином рухаються руки балерини, потім ці рухи унаслідують інші, і потім ми стаємо глядачами гарного спектаклю, бо хтось навчився у метра, хтось навчився у видатної балерини там, і так далі. Тобто художник точно так же вчиться, і тоді, коли він у когось перейняв якийсь елемент, я не говорю про повністю манеру написання, творіння там і так далі, а якийсь елемент, він таким чином збагатив самого себе, і він збагатив свою творчість, і він збагатив сам продукт, той, який він видає, і той, над яким він працює. Це досить цікавий процес. Вчитися обов'язково потрібно. Вчитися потрібно завжди. В свій час я теж копіював певні роботи не для того, щоб мати копію там Моне або Ван Гога, або ще кого-небудь, а тільки для того, щоб зрозуміти, яким чином він поклав там певний мазок. І причому цікавий факт. Був я в одному із парижських салонів і Я зачепив поглядом одну картину, яка мене досить вразила, чого то, що вона мені знайома. Я повернувся, я побачив перед собою Моне, але я бачу, що це не Моне. І тоді я запитав власника, хто це. Він говорить: Моне. Я говорю, ви знаєте, Моне оцю фарбу клав після цієї. Бо перед цим я вивчав його. Я дивився, яким чином він кладе блакитний після білого чи білий після блакитного. І це досить цікаво. Там було навпаки. Тоді мені пояснив власник про те, що це копія картини Моне з його особистого дозволу. От. На що ми після дискусії я йому запропонував, на що я запропонував йому, якщо вам наступного разу потрібно буде копія Моне з його особистим дозволом, зателефонуйте мені.
А хто ж це може перевірити, чи був особистий дозвіл?
<laughs> Тобто цікаві такі історії бувають, але сам факт, що цікаво споглядати, вивчати, і дуже часто в музеях, коли я потрапляю в музей, особливо в західні, чого, то що там є величезна колекція імен, і ти можеш подивитися і ознайомитися з творчістю дуже багатьох художників, але крім того, ціленаправленно можна працювати по конкретному художнику і дійсно вивчати, яким чином у нього навіть рухалася рука. От. Яким чином, на якій віддалі у нього навіть пензель був в його руці. І потім, наскільки він притискав той пензель до полотна. Це все секрети. І потім, який колір він за яким клав, це знову ж таки ті секрети. Якщо ти уважний, ти це побачиш. І потім можеш повторити в процесі своєї роботи. Такі моменти.
Тобто художник може вдосконалюватися тільки завдяки самоосвіті, а не може бути якогось видатного авторитетного сучасника, який направляє його пером і коригує його в те чи інше русло.
Весь секрет полягає в тому, що якщо, наприклад, художник працює тільки з одним метром, то він звужує свій потенціал. Хоча, якщо це метр неперевершений, да, дійсно, буква П. От. Але тоді, коли ти вчишся одночасно багатьох, в тому числі у живого метра, це тебе збагачує набагато більше, ніж коли конкретно тільки з одним.
Зрозуміло, що на кожному полотні ваші емоції, ваші думки, ваші почуття. З кожною із картин, я переконана, дуже багато пов'язано, напевно, якихось особистих моментів в вашому житті. Чи вам потім згодом не жаль розставатися своїм полотном?
Ні.
Ви легко розстаєтеся зі своїми картинами?
Досить легко відповідаю на це питання. Не жаль. Чому? Вона здобуває свого нового власника. А той власник, який її придбав, як правило, він вибирав серцем. Це означає, що вона йому подобається. І вона йому буде приносити...
Але ж в ній частина вашого серця?
Ні, це він своїм серцем обирав. Я творив, я вкладав свою енергію, свої позитиви, свої емоції. А ці емоції йому близькі, і дійсно це дуже добре, коли картина живе, таким чином у неї з'являється інше життя. Якщо вона навіть міняє власників, то це ціла історія для самої картини. Тому що кожна картина це як живий організм, це як нова особистість.
Непереборне прагнення гармонії, досконалості, любові зробили Віктора Орлі і його картини відомими і жаданими в Росії і Франції, Китаї та Нідерландах, Італії і Польщі. А головне – в Кіровограді, де народився і виріс, де здобував освіту. Дивовижне місто, в якому дійсно так багато затишних вулиць і будівель, таких схожих на деякі у справжньому Парижі. Партнер показу – кафе «Парижський дворик».